Юрію, вітаємо з початком сезону. І що можу сказати одразу по гарячих слідах по сьогоднішній грі проти МБЗ?
Я вважаю, що непогана гра вийшла як для першого туру. Видно, що суперник приймав участь в передсезонних змаганнях, а цього фактору нам десь не вистачило. Ми ще не відчуваємо цього ритму змагального офіційних матчів. Але добре, що проявили характер, вирвали цю нічию. Звісно, сподівалися на перемогу, але заліковий бал по такій грі, напевне, це для нас непогано.
Сьогодні вже на 10-й секунді пропустили перший гол. Що сталося? Відсутність концентрації чи все-таки не встигли ще увійти у гру?
Я вважаю, що просто не встигли війти в гру, не сподівалися, що суперник так швидко буде атакувати. Напевне, думали, що притримують м'яч десь, щоб почувствувати площадку. Але нічого страшного, такі голи також трапляються. Вони мають робити нас тільки сильнішими.
У передачі «Футзальний Kyiv» я казав про те, що DeLonghi буде одним з головних фаворитів сезону. Чи впливає ця нічия стартова на цілі команди, ну, взагалі на цей сезон?
Ні, я не думаю, що одна гра може якось впливати. Ми досить впевнені в своїх силах, будемо намагатись робити свою роботу якомога краще, а там будемо вже рахувати залікові бали. Статус того, що нас вважають деякі фахівці фаворитами, на нас зовсім не тисне.
Дякую.